Вітаю усіх на телеканалі Бужнет. З вами ведуча Катерина Вернер. І зараз ми розповімо про головні події, які відбулись у житті нашої громади. П'ятьох медиків Львівської сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України удостоїли державних нагород за врятовані життя. Відповідний указ уже підписав президент. Написав на своїй сторінці у Фейсбук голова Львівської військової адміністрації Максим Козицький. Серед нагороджених медаллю за врятоване життя і червоноградка, старший лейтенант медичної служби Марія Дегтяр. Пишаємось та вітаємо з високою нагородою. А я хочу зазначити, що інтерв'ю з Марією Дегтяр ви можете подивитися у ефірі телеканалу Бужнет у програмі «Свої рідні», а також на нашому ютуб-каналі. У селах Острів, Сілець, Волсвин та у місті Червоноград проводитимуть заходи для покращення електропостачання. Про це розповів перший заступник міського голови Дмитро Балко. У цих населених пунктах Львівобленерго планує встановити додаткові трансформаторні станції та лінії. Далі пряма мова.
Буде відбуватись з таких населених пунктів, як Острів, Сілець, Волсвин та Червоноград. Тобто будуть збільшуватись резерв е, січення е, кабелів до будинків на більшу потужність, а також додатко-, споруджуватись додаткові лінії та трансформаторні станції для розвантаження існуючих ліній.
У Червонограді встановили пункт обігріву. Знаходиться він на центральній площі міста. Тут є усі базові послуги. Це електрика, мобільний зв'язок, тепло, вода, аптечка. Абсолютно безкоштовно та цілодобово. Так звані пункти незламності встановлять у кожному місті нашої країни, зазначив у своєму зверненні президент Володимир Зеленський.
Спальні місця, можливість зарядити телефони, а головне – тепло є у мобільному пункті обігріву. Такий намет встановили рятувальники Де Ес Ен Ес біля Палацу культури у Червонограді. Обігрівають намет за допомогою буржуйки та дров. Пункт працює цілодобово.
У зв'язку з відключенням світла виникають перебої у центральному теплопостачанні, зазначив директор комунального підприємства «Червоноград Теплокомуненерго» Степан Дмоховський. Відключення електроенергії веде за собою перезапуск системи подачі тепла. Як наслідок відбувається заповітряння системи центрального теплопостачання.
З відключенням Електроенергії. Майже всі котельні зупиняються, крім районної газової котельні номер один. Відповідно, проходить заповітряння системи центрального опалення в тих будинках, які підключені до тих котелень, відповідно, виникають скарги. Зупинки десь два, два рази на день. Так, кожен день йде новий запуск, відповідно, йде розповідно, розповітряння, відповідно, скарги. Якщо, наприклад, взяти Львівська одинадцять, тринадцять чи дев'ятнадцять, там схема теплопостачання така, з, з, з нижньою розводкою, якщо зупиняється котельня, відповідно, треба на верхніх поверхах після кожної зупинки проводити розповітрювання. Відповідно, якщо мешканців там немає, відповідно, розповітряння не, не, не виконується, відповідно, по тому стояку тепла, тепло відсутнє.
У Червонограді відбулось чергове обговорення стратегії та плану дій справедливої трансформації вугільного регіону. Робоча група уже напрацювала основні вектори розвитку нашої громади. Серед пріоритетів – комфортне та доступне місто.
В понеділок, двадцять першого листопада, відбулося чергове обговорення трансформації вугільної галузі у Червоноградській громаді. Робоча група працює над розробкою стратегії для покращення комфортного життя громади. Відтак, серед пріоритетів розвитку – покращення якості громадського транспорту та надання своєчасних адміністративних послуг, зазначив Михайло Лапець.
На даний час працюємо по стратегічних цілях і по кожній цілі визначаємо проекти, які можливо втілити. І хочемо визначити ці проекти, які зможуть бути актуальними, які дадуть можливість трансформувати наше місто в цілому. Не просто вугільну галузь, але в цілому забезпечити привабливість нашого регіону. На мою особисту думку, найцікавіше питання – це є транспортна інфраструктура, яка має передбачати як і пішохідні доріжки, велодоріжки, зміну транспортних розв'язок, які, як бачимо, вже з часом починають створювати проблеми мешканцям. Також це безпека руху як водіїв, так і пішоходів. Також в пріоритеті це громадський транспорт, покращення якості надання умов. Ну, це так, на мою думку. Дуже би хотілося змінити адміністративні послуги, якість надання адміністративних послуг, так як зараз у нас все дуже, дуже, дуже невеличка кількість адміністративних послуг надається громадянам. І мешканці змушені бігати як від одної, від, мусять бігати від одної установи, так і до другої. І також перспективно мати сучасний просторовий розвиток, це нові парки, це облаштування нових, облаштування старих парків, створення рекреаційних зон, створення якихось креативних зон. Для, це дуже актуально для молоді, тому що ми також маємо до своєї в своїй праці залучати молодь, яка має дуже хороші нові ідеї, яка може стати таким двигуном в трансформації нашої громади.
Це не остання зустріч робочої групи з розробки плану дій трансформації Червоноградської громади. Такі консультації допомагають виокремити ідеї, які в майбутньому можна реалізувати.
Сьогодні була дуже важлива зустріч робочої групи, на якій ми, по суті, планували конкретні речі. І ці конкретні речі, чи це ті завдання, ті проекти, яка має виконати Червоноградська міська територіальна громада для того, щоб стати справедливо трансформованою до дві тисячі двадцять сьомого року. І ви бачили, що те, що планували члени робочої групи, воно стосувалося в першу чергу трансформованої економіки, що треба зробити органу місцевого самоврядування для того, щоб сюди прийшов інвестор, для того, щоб сюди прийшов інвестор з високотехнологі-, з високими технологіями, започаткував високотехнологічні виробництва, для того, щоб економіка була диверсифікованою, яка би не базувалася на конкретній галузі, а на декількох галузях економіки, для того, щоб розвивався мале середнє підприємництво, для того, щоб в підприємництво прийшли молоді люди, для того, щоб в підприємництво прийшли безпосередньо жінки, внутрішньо переміщені особи, для того, щоб Червоноградська міська територіальна громада в цих умовах, умовах війни використала свої можливості рес-, всіх ресурсів, в тому числі й людських, і напливу внутрішньо переміщених особ, і влила їх в економіку, і отримала від того високі, високу продуктивність нарощування доданої вартості. А це, в першу чергу, дуже важливо для того, щоб потім, збираючи більше доходи в міський бюджет, громада отримала вищу якість життя.
Народний камерний хор «Кристинопіль», керівником якого є Наталія Зіньків, дав концерт у дружній Польщі у День Незалежності. Червоноградці зібрали масу овацій та дивували наших сусідів неповторним виконанням відомих композицій. Народний камерний хор «Кристинопіль» заспівав у дружній Польщі. На запрошення наших сусідів у День Незалежності Польщі камерний хор нашого міста дивував та захоплював своїм неповторним виконанням польського слухача. Перший спільний концерт українського та польського хорів відбувся в Палаці Зелінських, будинку творчого середовища в Кельці. Реве та стогне Дніпр широкий, ой у лузі червона калина та біля тополі. Ці пісні не лише звучали по-новому у виконанні хору, а й зривали бурю аплодисментів.
Під час фестивалю було проведено аукціон та офіційний збір коштів для допомоги Збройним силам України. Також варто зауважити, що для учасників з України було організовано відвідування найважливіших історичних пам'яток Енджейова, а це знаменитий музей годинників та монастир монахів-цистерціанців, екскурсію в якому провів мер міста Енджейов, що є виявом великої поваги. Тож дякуємо дружній Польщі за допомогу та теплу гостинність. двадцять першого листопада українці вшановували День Гідності та Свободи. За нашу історію нам, українцям, неодноразово доводилось виборювати і відстоювати ці цінності, адже Україна, свобода і гідність понад усе. Відтак, у цей день у нашому місті учні Червоноградської гімназії номер два зробили тематичну інсталяцію, а також у цей день відбулось покладання квітів до пам'ятника борцям за волю України.
Розкидані шини, намет, маленьке вогнище та гасла заклику «Студенти за Є С». Все як було на Революції Гідності. Учні Червоноградської гімназії номер два у День Гідності та Свободи зробили тематичну інсталяцію у центрі міста. Нагадаємо, двадцять перше листопада – День Гідності та Свободи. Це державне свято відзначають на честь початку цього дня двох знаменитих подій у новітній українській історії – Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого року.
Ось таким був цей тиждень для нашої громади. Пам'ятаймо, що щодня ми на крок ближче до нашої спільної перемоги. Бережіть себе та рідних, мирного усім нам неба.